Всім привіт. Заїхав у Косів. За Косовом тут є такі лошук і лошечка. Є ще чоловіка на продаж три кобили, дві лошиці моцні і кобила, мама цієї лошиці.
Зараз попою.
Це менший цей жеребчик, бо ще нема року. І ця вища — це лошиця. По фараонові теж її нема ще року. Ці можуть бути на продаж. Ті кобили, що там є, що в стайні, теж можуть бути на продаж, але їх там не видно, що я їх там не покажу.
Я їх тут маленьких загнав, так не вигонив.
Тут їх треба виводити на двір, а чоловік не годен тепер сіпатися, бо то вони на дворі ще не були і не це.
Я вас вбирати у дерешку.
Вони трошки не так виглядають непрезентабельно, бо вони ще вилінюються, то такий перехідний вік, що то
Дай я хотів там, де вони. Ну що хотів? Я всі хотів себе, бачиш? Він буде моцний кобила, я зараз вам покажу.
можуть бути на продаж. Усьо. І ці двоє, і ті, що в стайні, кому би цікаво, приїздіть, я номер лишу чоловіка.
Кобила була багато моцніша, мама, я продав Йосип. А видиш, вони йдуть, вони не тікати не будуть життям.
Це спокійно, це дочка фараона. Така грудниця, лошиця, нога, мечка, задні ноги.
Він фараона, так? Ви ж впрягаєте, так?
Стій, стій.
У вас у стайні дерешка є, так?
Грива на два боки.
Так мають вчити.
Такі лошата.
Рано ввечері не йдуть до вас, відколи вони зайшли на стайню. А вони не ситі, видите, що.
Там пастух підключений, що б'є.
Ми маленьких знали електропастух, що білу нитку вони не несе.
Лошиці 11 місяців.
Але
Лошукове теж ще нема року.
ходили електропастухи,
Але точно не знаю, коли має бути.
родилися. В стайні виглядає велика вона, ні? Чи вона все маленька, ні? Вона буде пан.
Файні доглянуті, воно чоловіка постійно їдять зерно. Що відколи до стайні зайшли восени, то рано ввечері зерно овес. Але тепер просто не віленилися ще, бо то це лошата, хто розуміє, це дурниці би сте не писали.
Я випустив їх. Одні ховаються, ніхто не показує, що нема кому помочи в селі. А самому що зараз видно, шукай зараз, ні?
Лошата доглянуті, енергійні. Є! Зараз там прорвати. Малий.
Має
Отакі. Такі ноги лошука.
Так. Такого лошака має саму маленьку.
Коліна. Файні, грубі коліна. Розколений. Це по цей лошук
Кобила їде, то все.
від сина. Зараз, зараз нагадаю, там забув.
Купував, бо не беру по мене рік.
Від сина Буцефала.
На все.
Така грудниця, коліна. Мечки. Косівський район, Івано-Франківська область знаходимося. Хто би хотів моцних молодих лошиць, там є ще у чоловіка дві лошиці на продаж. По 3 роки має бути. Покриті теж сином. Покриті теж сином це Буцефала, але чи жеребні, чи ні, то не знаю. Там одна виглядає, що мала би жеребна, бо така черву підпустила виглядає. Але що ці не були ще запряжені. Це я не про це говорю, я за тих, що в стайні. Просто ми їх тепер не покажемо, бо їх тяжко вигнати і пустити, бо вони ще не були впряжені і не були на дворі за цілу зиму вже. Вистояння. Треба сіпати. Цих двоє тепер випустили, бо вони теж не були дотепер на дворі. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.
Одяг.
Вискинули.
Так, є ще кобилка, така в чоловіка робоча. Теж можливий продаж. Ціна $1000 разом з лошадком. Скільки лошадку? Скільки малому? 2 тижні лошад. Така кобила. З цього боку сонце забиває. Кобила невисока. Така запряжна, підкована на всі чотири. До роботи, кому треба десь до господарки. Кобила була і в лісі робила теж.
Все, йди.
Так, кобила десь така до орієнтовно метр 50,
Все, почти йди. Ржи, рса.
може трохи більше, плюс-мінус така десь.
Не йди,
По тілу десь метр 55 може.
Рса.
Я не заміряв так орієнтовно просто. 2 тижні має такого лошучка під собою. Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, місто Косів. Не в самому Косові, тут трошки треба під'їхати, а недалеко. Тут чоловіка номер лишу. Він вас справить тут недалеко. Ну, ноги не грубі, але за пару тисячі доларів.
Ржи.
Як це мала файно бігає.
О, ще буде файне, ні?
Пішла на землю. Вже починається весняна пашка. Так, красунчик такий маленький. Кілько кобилі рік?
6 або 7. А ну на, со, дай на.
6 або 7 років десь так.
Ржи. Ешки зуби тягає зерно.
Угу, лежиш.
Еш?
Так що кого буде цікавити, номер буде за всіх. За цих коней там є ще лошиці, нагадую. Лошиців не показуємо, бо це тяжко їх вивести.
Треба перекувати,
Всім гарного перегляду. Мирного неба.
В неї заростали рога аж тако. Добре, то, що вона собі така.
Так, є тут ще такі три кобили. Це лошиці по Обамі.
Ну не видно, що жеребна, ні?
Має бути 3 роки літом.
Моє гірше чарбу пущав.
І жеребна?
Покрита жеребцем сином Обами, то сином Буцефала.
А що буде собі? Не буде.
Але чи жеребна, чи ні, то не вам сказати, вам треба УЗД не робити.
Я своє давав 17 червня. 17 червня. Пускав до озера.
І є ще така кобила, теж лошиці.
Вона має мати 12 місяців 17 квітня, так?
8 чи 7 червня має бути 3 роки.
Травня. Травня. Я не знаю.
Моцні лошиці, широкі, файні доглянуті.
Кинь в інтернет у всіх, я любу кобилу продаю.
Це теж по цим.
Любі коні.
Це
Знаєте, вона випускає, так іде в долину, мов то, що стоїть.
таке нога.
Та буду вийти, це таке, буде, буде, не буде.
Цей.
Я вже не буду возити.
Стоять спутана, бо каже чоловік, що якщо низько, вона заходить, нудиться, не запряженій, заскакують у яслі. Є! Це мама тої лошиці, що по фараонові.
Вони так мене знають, що я їду, коли вони електропастусі ходять, немає. Я їду бусом кілометр більше, вони вже знають, вони вже біжуть, дочекають, що це.
Та мама її. Такі мечки є. Нога, вперед. Тут
Знаєте, тепер відпускаю чару, знаєте, так у неї.
Ну, навіть би ходити стоїть, то так не
отако.
Я нічого не розумію вже цей рік, я не знаю.
Отакі кобили.
Якась була душика, чи це є.
Нагадую.
Я робив УЗД, знаєте.
Ходимось орієнтовно Івано-Франківська область,
Цей рік я подумав, нічого не роблю.
Косівський район. Коло Косова тут недалеко.
То треба плутати, розумієте, мені зараз нема кому тримати. А думаю, нічого не роблю, ніякі УЗД, нічого. Не це.
Це теж моцна кобила, широка.
Думаю, ладно.
Ще лошиця.
Скільки є крок?
Прягані не було. Ця була запрягана.
Що це?
Є!
Чи більше, то я не пам'ятаю.
Є!
То вона, якщо би мала, то вона мала би мати третє ложе.
Ця була. Ця була упряжена, так?
А?
Ця їхала, ця їде упряжена чи ні?
Ні.
Теж не було ще?
Я не прямо.
Ага, ця теж не була упряжена.
Я ту кобилу купив. Вона була жеребна, чоловіка на війну забрали.
Я думав, що ця була, ця не була теж.
І вона вже робила, що я впрягав, давав бахорові їхати осінь.
Кілько їй рік?
Це.
5 рік кобилі.
А це.
Отаке.
І трудно би поступила, вона його то не боїться.
Кому цікаво, номер буде.
Вона би навчила її, вона би нічого не казала, просто вона не має де енергію діти, що ви.
Дзвоніть.
Ну, може і жеребно, що рівно так ногами стоїть.
Так.
Може бути.
Є ж панує.